Гусятинська школа дитинства, столице моя, альма-матер, колиско моя, ти мудрості храм, знань бездонна криниця, учнівсько-учительська дружна сім'я, ти мудрості храм, знань бездонна криниця, учнівсько-учительська дружна сім'я.
Доброго дня! Я Сеньків Ілона, учениця одинадцятого класу, голова обласної ліги старшокласників «Авангард».
Мене звати Клапущак Христина. Я навчаюся у цій школі і є членом учнівської ради.
Привіт! Я учень восьмого Б класу Клекот Віталій. Я переможець багатьох районних олімпіад з гуманітарного циклу.
Я Побережний Юра, учень шостого класу, фіналіст двадцять сьомого міжнародного конкурсу з розв'язання логічних та математичних задач у Парижі.
Вітаємо проект «Відкритий світ» у нашій школі!
Пропонуємо вам переглянути фрагменти життя нашої школи, аби переконатися, що ми дійсно гідні першими отримати технології відкритого світу.
А зараз послухаємо музику в комп'ютерному класі.
Креативно і зручно уроки фізики, біології, хімії і навіть музики стануть цікавими і захопливими, правда?
Я Свінціцька Лілія Юріївна, вчитель англійської мови. Практикую проведення уроків з застосуванням І К Т. Одержую консультацію у вчителя інформатики, тренера по програмі Intel Вацлавова Олександра Івановича. До наступного уроку. Сподіваюсь на перемогу нашої школи у всеукраїнському національному конкурсі «Відкритий світ».
А тут навчаються наймолодші.
А позначає голосний звук А, а буква Л. Буква Л позначає приголосний звук Л. Оксана Богданівна, а я вивчаю звуки за допомогою електронного підручника.
Запрошую вас на урок в шостий А клас.
Так, діти, закінчуємо. Звертаємо увагу на монітор. Вправа. Зараз виконаємо вправу мозговий штурм. Яка частина мови називається іменником? Але ви хочете стати учасниками національного проєкту «Відкритий світ»?
Так!
У нас поглиблено вивчають біологію та інформатику, а також наші учні працюють у географічній секції Малої академії наук.
Серце може давати розуму, але розум не може додати серце. Бачите, які гарні слова. І зараз ми з вами трошечки пригадаємо будову кровоносної системи. Ви знаєте, у восьмому класі ми з вами вивчали.
Дивіться уважно, ми, ми можемо змінювати розміри там самої картинки. Для того, щоб її змінити, щоб не загубити пропорції, ми будемо користуватися чим? Тільки кутиками.
Побудовано за такими двома групами. Одна група працює, використовуючи комунікаційно-інформаційні технології, працює на сайті Малої академії наук, шукає тематику наукових робіт попередніх років. А ця група працює з краєзнавчими матеріалами нашого рідного краю.
Наша мета – якісна освіта для кожного учня. Національний проект «Відкритий світ» пропонує найсучасніші технології навчання, і цього потребує наша школа. Поруч зі мною активні учасники та координатори проекту «Відкритий світ» у нашій школі, учитель фізики, тренер за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього» Фатюк Петро Іванович, учитель хімії, лауреат дев'ятого всеукраїнського конкурсу Microsoft, вчитель-новатор Марцинковський Анатолій Мануїлович. Молоді та креативні педагоги і наша надія – учні. Ми дружня команда і сподіваємось на перемогу.